Поки одні сусіди підкладають свиню у вигляді блокування кордонів на втіху Путіну, інші роблять все, аби той Путін так і сконав. Чехи та словаки за тиждень зібрали чотириста тисяч євро на гелікоптер для ГУР України. Ми хотіли б купити гвинтокрил і відправити його до України, щоб він допоміг у боротьбі з росіянами, зазначається у повідомленні. Мова йде про придбання гвинтокрила Black Hawk. Про це написав ГУРМО у Фейсбуці. За перший тиждень небайдужі чехи та словаки задонатили на вертоліт понад чотириста тисяч євро. Його загальна вартість становить близько чотири цілих три десятих мільйона євро. За словами організаторів, гелікоптер вже оглянули авіаційні експерти з України. Він у хорошому стані та готовий виконувати бойові завдання. У ГУРМО зазначили, що в їхньому авіапарку вже є один такий гелікоптер, який допомагає виконувати бойові та спеціальні завдання, місії із доставки військових вантажів і особового складу, ведення радіоелектронної боротьби, а також евакуацію поранених. Українські пілоти розповідають, це значно швидші та маневреніші машини у порівнянні з пострадянськими гвинтокрилами. Окрім того, він здатний перебувати у повітрі до трьох годин та долати до шістсот кілометрів. Гвинтокрил вражає своєю надійністю, простотою у керуванні та бойовою витривалістю. Процес перенавчання на ньому триває кілька днів, розповів український борт-інженер, який вже виконує завдання на Black Hawk. У рамках ініціативи «Подарунок для Путіна» громадяни Чехії раніше вже задонатили на придбання для ЗСУ п'ятнадцять комплектів протиповітряної оборони «Віктор», танк Т сімдесят два та Ер Ес Зе Ве Ер Ем сімдесят на загальну вартість один і три мільйона доларів. Також, цілком ймовірно, дуже швидко закриють збір і на гвинтокрил «Чорний яструб», який вже давно став справжньою легендою ве пе ес США.